У Вінниці відкрили вертикальну сіті-ферму. Там вирощують салат без землі та лопат. Молода сім'я відкрила в центрі Вінниці сучасну вертикальну сіті-ферму. Там на шістдесяти квадратних метрах вони вирощують п'ять видів салатів. Аби вирощувати салат, вінничанам не потрібно ані земля, ані сапи, ані лопати. Усередині ферми унікальний мікроклімат. Продукція, яка тут росте, екологічно чиста, адже її нічим не обробляють. За тиждень у сіті-фермі вирощують біля ста п'ятдесяти кілограмів салату. У нас на зв'язку Микола Кислейко, засновник сіті-ферми. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про технологію вирощ-, вирощування рослин на вашій ось такій унікальній сіті-фермі.
Дивіться, ми використовуємо технологію, яка називається гідропоніка. Так, це вирощування рослин у розчині, тобто в водному розчині. Це ми беремо воду, плюс мінеральне добриво, так, робимо рецептуру відповідно до того, яку, які рослини ми вирощуємо, і ось так і вирощуємо без землі. А сама насінина ставиться у спеціальний субстрат, і в цей субстрат він виступає як кріплення для, для самої кореневої системи. Так? А уже всі необхідні елементи, потрібні для росту рослини, рослина отримує саме з робочого розчину.
Розкажіть про актуальність вашого проєкту в умовах війни.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми мусили, ну, ми прийняли таке рішення, так, повністю зупинити наше виробництво, тому що ми розуміли, що продукт не є першочергової необхідності. Але вже коли влада закликала бізнес повертатися, так, відновлювати роботу, почали відкриватися ресторани, так, почали працювати. І а, був великий дефіцит саме зелені, тому що вся зелень йшла а, там а, через, через море, так. Е, і ціна на неї, по-перше, була просто космічна, а по-друге, її було дуже важко достати. А, саме через те, що були от порушені оці ланцюги, так, а, логістичні ланцюги, а, ми в цьому плані були дуже такі гнучкі, тому що а, ми вирощуємо нашу зелень саме тут, у місті, і а, ну, до найближчого там точки нашої ми можемо завести а, салат за п'ять-десять хвилин. А, тобто саме в цьому була наша перевага, так, і м, у нас е, власне, і цінили, і зараз цінують за те, так, за свіжість, а за локальність. Адже сьогодні ми виростили салат, так, зняли його, грубо кажучи, з грядки, так, і сьогодні ж і доставили. Тобто це цінність, свіжість продукції, яка не їде а, там два-три дні до вас, а вона вже сьогодні у вас в, в руках, так? І плюс ще до того, так, наша продукція, ми зберігаємо кореневу систему самої рослини і маємо змогу, так, не просто давати свіжий продукт, а наш продукт ще може також зберігатися досить довгий час свіжим, до двох тижнів стояти при правильному зберіганні. Да, якщо ви взяли наш салат, наш пучок салату, ви там його повністю не з'їли, ви собі там, ну, накришили салат, у вас залишилось, ви поставили собі в стопочку, чи там з водою, да, чи в кастрюльку, і він у вас ще до двох тижнів може стояти абсолютно свіжим.
І на завершення про ваші подальші плани, які ще культури плануєте вирощувати? Розкажіть про це.
Ми зараз плануємо вирощувати, нарощувати так, наше виробництво, збільшувати його, тому що є запит саме на нашу продукцію. І, по-перше, хочемо розширити асортимент салатів, які ми вирощуємо. По-друге, додати духмяні трави, такі як базилік, м'ята і так далі. Тобто це вже більше ми плануємо на осінь, так, коли буде вже не сезон саме городньої продукції. А, так само хочемо спробувати і плануємо вже, ну, тобто ставимо, у нас є вже експериментальний стелаж, хочемо спробувати вирощувати мікрозелень, а, це таке як доповнення, да, до, на, до нашої продукції. А, ну і, в принципі, ця технологія дозволяє вирощувати а, це помідори чері, а так само а, полуницю, а, огірки і навіть кавуни. Але а, зараз ми а, поки, ну, до цього ми ще далеко, а, це в наших таких довгострокових планах а, вирощування. Ми хочемо зробити акцент саме на а, помідорах чері, тому що, ну, ви бачили всі ціни на, у супермаркетах на цей продукт. Він також у нас був привозний, імпортний в е, зимку, а у нас буде можливість вирощувати його тут е, на місці. Е, ну і розглядаємо також можливість вирощування в м, полуниці, але в принципі це вже більше буде саме е, у теплицях. Тобто це буде так само теплиця на гідропоніці, да? Тобто там не будуть так багато шарів, як у нас в вертикальній фермі під світлом. Ми будемо там е, використовувати саме сонячне світло.
Взагалі, от я так, хочу додати, тому що перше питання я так дуже, дуже коротко розкрив по технології вирощування, так?
Почули вас, них... Та, та, продовжуйте.
Взагалі, от технологія вирощування гідропоніка, вона є унікальною, адже е, вона дає можливість вирощувати набагато більше продукції е, на тій самій площі, е, так, е, тобто в деяких е, системах можна вирощувати у триста разів більше продукції, наприклад, на квадратний метр, чим це можна робити е, при звичайному вирощуванні в землі. Але і при цьому використовуючи на дев'яносто відсотків менше природних ресурсів, таких як води. Тобто, так, ми коли поливаємо там рослину, ми, вона у нас постійно в воді, ми доставляємо поживні речовини прямо до, до рослини. Так? Коли рослина росте в землі, все рівно використовуються ті ж самі мінеральні добрива, але вони заливаються в землю, так, а, а рослина здатна отримати тільки ту десяту частину. Все інше йде в землю, в наші підземні води, і це все засолює так само наші ґрунти. Так. І а, ось в результаті чого, так, ми так само використовуємо набагато менше ось саме цих е, добрив. Так? Якщо там звичайний фермер для того, щоб виростити там кілограм продукції, використовує там п'ять-десять кілограм а, а, цього, чи, е, ну, е, добрив, так, е, чи там, ну, кілограм, добре, кілограм добрив, так, то ми використовуємо там буквально десять-п'ятнадцять грам цих добрив.
Так, почули вас, дякуємо, що знайшли час, долучились до нашого ефіру і нехай всі плани вдаються легко, а вінничани і всі українці смакують вашу продукцію.
Так.
Дякую, що долучились.
Дякую. Найшвидшої перемоги нам всім. Слава Україні!
Героям слава! Микола Кислейко, засновник сіті-ферми, був з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.